Це ми ще не повісили. При переїзді ми трошечки тут повріділася, і тому ми знайдемо місце і повісимо.
Це нагороди сина Ярослави Коліхової Романа. Останні п'ять років він займається тейквондо. Відтоді, як родина виїхала з окупованої Горлівки.
Сподівалися на те, що все устаткується, тому що Слов'янськ це пройшов. Але потім ми почали розуміти, що нічого не змінюється, і потрібно було приймати рішення. Коли ти на одному кінці міста, а дитина твоя на іншому, і починається обстріл, не звикнеш ніколи.
Ярослава – лікар-отоларинголог. Каже, родина поїхала жити в селище Борова на Харківщині. Тут не мали ні родичів, ні друзів.
Я тут ні разу не була, але чоловік сюди приїздив до, на Оскіл, і він бачив цю місцевість, він знав.
Чоловік Ярослави працює водієм. Сама вона за п'ять років стала головною лікаркою. Розповідає, квартири весь цей час винаймали, переїжджали чотири рази.
Це дуже важко, але нічого. Як муж мій каже, ти вже звикла. <laughs> Да, я вже звикла. Перший переїзд був, це були чемодані, це були валізи. Валіза одна, друга і третя, і все. А потім за п'ять років вже було придбана машинка, мікрохвильовка, холодильник і все-все-все. Ми переїхали сюди, це були тільки валізи. Все.
Тиждень тому переїжджали вп'яте.
Сами видите, кухню.
Цього разу житло в оренду надала громада, розповідає чоловік Ярослави Андрій Ракіта.
Вещи в коробках, потому что некуда их пока разложить, потому что нет уж, видите, один шкаф, и то он тоже занят.
Речі у коробках, бо поки що нема куди їх розкласти, бо ви бачите, одна шафа і те вона зайнята.
Дві трикімнатні квартири для переселенців наприкінці минулого року громада придбала за урядовою програмою. сімдесят відсотків вартості сплатили з державного бюджету. Ще тридцять, а це майже сто сімдесят тисяч гривень, надали з місцевого бюджету, розповідає селищний голова Олександр Тертишний.
Ще вона жила жінка, вона також дуже задоволена. Ці квартири залишаються у власності громади, вони не приватизуються. І один раз на рік ці люди подають заявки. Ну, якщо вони знайдуть, можливо, захочуть своє житло мати, десь придбають своє житло або прийдуть в інший населений пункт, то вони звільнять їх. Якщо ні, то вони будуть продовжувати там жити.
Заявки подали дві родини. Обидві у нове житло переїхали. Платитимуть тільки за комунальні послуги.
Вздохнули с облегчением, потому что знаем, что, ну, как бы завтра не придут и не попросят освободить.
Вздихнули з полегшенням, бо знаємо, що завтра не прийдуть і не попросять звільнити.
Тут спокійно. За життя дитини ми спокійні, як і за своє теж.
За словами Тертишного, на сьогодні у Боровій зареєстровано близько трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість з них тут не живуть. Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.